Ви бачите оце? Вгадайте, що це? Це ми придумали таку машинку для в'язання по колу. Це собственне виробництво. Ви можете собі повторити те ж саме. Перший вузлик. Чіпляємо його на нашу спицю. І далі отаким рухом обгортаємо кожну. Далі ми починаємо в'язати перший рядок, ми прикладаємо ниточку, нижню петлю перекидуємо на зворотню сторону. Далі прикладаємо петлю, перекидуємо, прикладаємо, перекидуємо. І так ми в'яжемо по кругу на бажану довжину. Ось таке у нас виходить. Ну, звісно, якщо зробити інший розмір, можна зв'язати і шарф, і снуд, і навіть шапку.